<clears throat> Я повернувся на HYPE M C. Всім привіт, друзі, ви на RulGames, це новий відрок. Сьогодні я буду грати на сервері HYPE M C у виживання. А перед тим, як я почну цей відеоролик, хочу, хочу вас попросити поставити лайк, підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. Ну що, друзі, я піду. Давайте я виберу, куди піду. Енькі. А я пішов RulGames у школу. Раз, два, три. Бета так бета. Ух ти, а тут вже зимовий вайп прийшов. До речі, друзі, зовсім скоро вже новий рік. Е, тому я вам я вас хочу попросити, щоб е, ви мені зробили такий подаруночок на, на Новий рік у виді підписки на мій канал та лайку на відео. Тому я вас, я вас теж хочу привітати. Хай у вас все буде добре. До речі, в мене нещодавно вже був перший сніг. Я, напевно, при монтажі сюди вставлю відео, як він йшов. Так. Я буду. Я, так, я ж виживаю. Як ви бачите, ось надпис HYPE M C. Добре, добре. Так, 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 давайте я відійду. Е, ладно, потім зроблю скрін. Ух ти! Дивіться, як тут все гарно. Так, давайте подивимось. Навігація, подар... подарунки, плюшки, привілегії. Опа, так, це у нас пвп арена. Так, я теж хочу піти. Опа, халява, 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 халява. Все, прикольно, халява. Так, друзі, тут і зараз це, це я кудись піду. Так, ну тут наш нічого не змінилось, тому давайте пропишемо мою улюблену команду R T P. Ну, по... Не зрозумів, а чому тут нема зими? Де зима? Так, давайте позбираємо. А, і це ще не можу зібрати. Так, це просто якась фігня. Чи дамба? Ой, данж. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні, мені такий біом, ну не дуже. Мені це, мені такий біом якось не дуже подобається. Хоча я тут залишаюсь.
Все, я тут залишаюсь. Прочищаємо територію. І так, друзі, коли я вже допрочищаю територію, я до вас повернусь. І так, друзі, як ви бачите, я вже трішки тут побудував. Так, в мене будинок буде в виді цього корабля. Так, давайте зараз роблю ось такі ось штуки. Так. Нехай, нехай. Тут з математики моє улюблене слово. Нехай! Нехай! Ой! Ой. Це не я. Нічого не це. Ну, ви зрозуміло, коротше. Так, ось тут, тут трішки такого зробимо. Ага. А, не, а, ні, ну все правильно. Так. І ще трішки мені потрібно дощ, досок. Е, так, сюди. Правильно ж? Начебто так. Тепер я сюди ставлю е, бров, бревна, бревна. Так. Угу. Так, так, так. Що далі? Далі я по типу ось так от повинен зробити. І ще мені потрібні доски. Мені потрібно багато доски. Ще мені потрібні бревна. Мені потрібно багато бревна. Раз, два, три. Чотири. Все. Тако от сюди ставлю. От сюди мені ще треба. Сподіваюся, щоб мені вистачило всього цього. Що якщо не вистачить, то це буде дуже погано. Доведеться якось імпровізувати. А найближчих дубових лис... ну, звичайних лісів тут немає. Прикольно. Так, друзі, мені схоже не вистачає тут е, е, досок. У мене одна дошка залишилась. Давайте її пустимо. Переробимо, так сказати. Що буде, то й буде. Угу. Так. О! Світ, в мене є одна маленька ідея. Давайте зараз зробимо ось так от. Дивіться. Навіть прикольно. А що ж, в мене корабель.
Дивіться, начебто прикольно вийшло. Друзі, і зараз я буду робити кришу. Криша в мене буде, звичайно, хотів сказати. Так, вона в мене буде звичайна. Найпростіша. Яка тільки може бути. Криша. Так, ну, давайте подивимось. Ну, в принципі, ось так, все, все прибираємо. І ще треба ось сюди зробити вікно. Для більш, ну, щоб було якось, типу, гарно, симетрично, не знаю, як це назвати. Ну, ось так от можна зробити. Сюди от не стану ставити вікна, тому що в мене ось таке от... А! А, ну нехай. Я трішки затупив. Давайте зараз трішки тут піднімусь. І зроблю нарешті кришу. Кришу. До речі, зараз я коли добудую кришу, я вам хочу дещо показати, що я знайшов, е, коли добував землю. Так, я за кадром ще добував землю, щоб трішки е, прибрати, щоб не так було, не знаю, помітно підлогу. Ось. Ой, не тут. Зараз. Ось тут я забудував трішки. Бо мені не вистачило землі. Коротше, дивіться. У мене прям, прям біля мого будинку є шахта. Піднімаємось. Ну, якщо, якщо на цьому відроку набереться, ну не знаю, давайте десь п'ятнадцять-двадцять лайків, то я піду в ту шахту. І добуду все, що тільки там можливо. Так, давайте, друзі, облаштовуватись вже. І так, друзі, оце, оце мені зараз знадобиться. Давайте е, ось сюди, тут, ось сюди от я поставлю ліжко. Сюди я поставлю піч. Зараз мені треба зробити верстак. Е, так, давайте. Я зараз зроблю верстак. Поставлю його, давайте ось сюди. І давайте сюди ще одну піч. Зрозуміли, на що відсилка? Чи ні? Давайте ось так от, аж до самого верху чи сюди. Давайте сюди.
І сюди. Ага. Ну, хай буде тут. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось цього от мені, думаю, вистачить. От ось сюди це інше покладу. І я зараз хочу зробити двері, на які мені не вистачає ресурсів. Тому зараз йому ще раз. Угу. Мені не вистачає на двері. Прикольно. Прикольна ситуація. Добре, нехай. Це це перероблю. Я це сюди прибираю. І тоді я зроблю ось такі от темні двері. Дивіться, друзі, навіть дуже прикольно під... підходить. Ну, а якщо... О, друзі, як вам так? О, давайте так зробимо. І так, друзі, як бачите, я тут вже поставив факела. Зараз я хочу побудувати маленький... Е... Коротше, маленьку ферму свою. Так, ось сюди давайте трішки, трішки дошок поставимо, щоб збільшити трішки територію. Сюди, думаю, цього буде достатньо. Сюди давайте поставлю ось таку от калітку. І буде в нас вже забор. І я хочу сюди... Так, хто в мене взагалі є? Ага. А. Коротше, нехай. Просто вона в мене буде. Тому що нічого, що я можу туди поставити, немає. Ну, ось такий от в мене вийшов будинок. Ось вам трішки походжу, покажу його. Ось звідси. О, давайте зараз я ще зроблю так, опати є. Є. О, дивіться, друзі. Прикольно виходить, ось таку тропінку зроблю, щоб було більш гарно. А, друзі, дивіться, що е, побачив. Тільки зараз це таке помітив. Прикольно, прикольно.
Давайте ось сюди ще трішки зроблю тропінку. Ось сюди, от, тут сюди. Давайте. Щоб було все гарне. Сюди от ще трішки донизу. Давайте. Ось так от. Ніколи не думав, що буду робити ось таку тропінку. І зав... я їх завжди, ну, не дуже полюблював. Таку тропінку, а зараз от, як бачите, роблю сам. Якщо тобі сподобався цей відрок, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і смівого, рухами свого і смівого.